Роль 3. Партнерка чи дружина. Бути поруч, любити не означає втратити себе. Суспільство диктує шаблони ролі дружини, але сучасна жінка – це партнерка, яка усвідомлює свою цінність. Жінки століттями виборювали право бути рівноправними. Та навіть сьогодні багато з нас віддають себе повністю стосункам, не отримуючи взаємності. Я пройшла 3 шлюби. Була дружиною, надійним тилом. Кожен мій партнер ріс поруч зі мною. Кар'єрно, особисто. А я отримала виснаження і довго відновлювалася, бо не було балансу, давала більше, ніж отримувала. Партнерство – це про енергію. Якщо ти постійно віддаєш, не отримуючи назад, це знижує твої ресурси – емоційно і фізично. Баланс – головна формула здорових стосунків. Хочеш знати, чи твої стосунки екологічні? Порахуй, скільки енергії ти вкладаєш, скільки тепла, турботи, підтримки отримуєш. Любити не означає терпіти. Бути жінкою – це не бути джерелом, з якого лише беруть. Справжнє партнерство – коли обом краще разом, ніж поодинці. Що робити? Визнач, чи є взаємність і повага у ваших стосунках. Склади свій енергетичний бюджет. Що даєш і що отримуєш, оціни в балах. Не погоджуйся на менше, ніж ти можеш дати собі сама. Самодостатність – твоя опора. Розвивай логіку й інтуїцію. Відчуй, коли потрібно йти. Вчися говорити «ні». Це не слабкість, а твоя внутрішня сила. Мила жінко, ти – королева свого життя. Справжнє партнерство – це не жертва, а співтворчість. Там, де є любов, має бути і баланс.